Є знижки на капсули Лінекс Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Його професійна футбольна кар'єра розпочалася у дві тисячі п'ятнадцятому році. Згодом він здійснив мрію і став гравцем Манчестер Сіті і вже за кордоном створив сім'ю з українською журналісткою. Нещодавно фани замилували мережу добіркою романтичних моментів Олександра і Влади Зінченків, тож пропонуємо глянути і вам. Усі подробиці розповім вже за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Як відомо, Олександр Зінченко нині грає за лондонський «Арсенал» і живе з родиною у Великій Британії. У спортсмена успішна кар'єра, а вдома справжній трояндовий сад, дружина та дві донечки. Побралася пара у серпні двадцятого року. Журналістка Влада Щеглова на псевдо Седан та футболіст Олександр Зінченко вже кілька років разом і вже мають двох дітей. Минулого року вони мило привітали один одного з річницею весілля.
Дякую за три роки чистого щастя.
Сьогодні три роки, залишилося дев'яносто сім. Ми майже досягли мети, моє кохання.
Мило вони вітають один одного із днем народження. Наприклад, у грудні двадцять третього Влада у своєму інстаграм поділилася сімейним портретом із двома донечками – дворічною Євою та тоді ще чотиримісячною Леєю.
З днем народження, Сашо! Ми з дівчатками сильно тебе любимо.
У мережі Олександра називають ювеліром і бажають ще появи у сім'ї хлопчика. Нагадаємо, що пара розписалася у Лондоні дванадцятого березня дві тисячі двадцятого року, а згодом зіграла весілля ще у Києві двадцять четвертого серпня. Тоді сама Влада на своєму ютуб-каналі розповіла, що дату планували зовсім іншу, але і тут карантин втрутився, а рідні приїхати до них не встигли. І була лише мама Олександра. А освідчився Олександр своїй коханій восени після поєдинку кваліфікації Євро двадцять двадцять Україна-Португалія, коли Україна перемогла із рахунком два один. Тоді футболіст під знімком написав «Найважливіше так у моєму житті». Сама Влада у відео на своєму ютубі згодом зізналася, що не дуже хотіла змінювати прізвище, але таки змінила.
Скажу одразу, перший час ми воювали, тому що я не дуже хотіла змінювати прізвища. Але хто знає Зінченка, той розуміє, що там без сенсу про щось сперечатися. Тому я Влада Зінченко.
А почалося все ще з далекого дві тисячі дев'ятнадцятого, коли журналістка Влада Седан після матчу збірної України проти Сербії брала інтерв'ю в Олександра. Флеш ішов як по маслу. Перемога, купа емоцій та радощів. Ось Зіна й вирішив поставити таку чуттєву крапку в розмові та на завершення поцілував дівчину у прямому ефірі. Після цього двадцятидвохрічний футболіст зізнався, що більше не холостякує, а має відносини з Владиславою Щегловою, А в ефірі поцілував, бо кілька тижнів не бачив кохану, а тому не стримався. Хоча насправді історія тягнеться навіть не з дві тисячі дев'ятнадцятого, а з Євро двадцять шістнадцять, коли Влада з сім'єю приїхала до Франції підтримати рідну збірну в той час, як Зінченко вже займав почесне місце у складі синьо-жовтих. Гра національної команди, на жаль, не була блискучою, чого не можна сказати про вбрання Щеглової. Дівчині пасувала атрибутика та національний прапор від Влади не відривали очей ні фанати, ні фотографи з трансляторами. Після одного з матчів Олександр подарував свою футболку чарівній фанатці. Відтоді до дівчини прийшло визнання. В Україну Влада поверталася найгарнішою вболівальницею чемпіонату Європи, а вже вдома отримала пропозицію про співпрацю від каналу «Футбол». Тоді Седан, саме так звучить псевдонім зіркової фанатки, почала тусуватися з гравцями «Шахтаря». А от відносини Седан із Зіною приголомшили всіх. Пара активно висвітлювала своє кохання у соціальних мережах. Вже через місяць вони вирішили з'їхатися, що й показали у себе інстаграм. Зінченко так ефектно зустрів кохану, що йому аплодував увесь аеропорт. Стосунки відтоді вийшли на новий рівень. Майже через рік Владислава та Олександр зіграли довгоочікуване весілля. Церемонія була пишною, що гуділо все передмістя Києва. Життя пари било ключем, адже графік обох був дуже насиченим. Євро двадцять двадцять був на носі. Всі спортивні новини були переповнені прогнозами, аналізами та нетерплячим очікуванням. Проте пара й тут гучно нагадала про себе. Тепер ЗМІ переповнилися новою світлиною, де було вже троє людей – Олександр, Владислава та їхня ще ненароджена дитина. Попри своє положення, Влада вирушила на Євро з командою українських ЗМІ, а Олександр відправився до розташування збірної. Свій гол за Україну Зінченко присвятив тоді дружині при надії. Після завершення шляху національної команди на континентальній першості пара виклала відео, де дізнається про стать майбутньої дитини. Дійство відбувалося там, де все й починалося – на Олімпійському. А над стадіоном здійнялася завіса рожевого диму, що означало появу донечки у подружжя. А нещодавно фани замилували мережу добіркою романтичних моментів подружжя, знятих іноді випадковими очевидцями кохання футболіста та журналістки.
Ну а в коментарях фоловери традиційно засипали пару компліментами.
Які ж вони прекрасні!
Найкраща пара у футболі.
Прекрасні капець!
Ви такі прекрасні, так тримати.
Дуже гарна пара. Щастя вашій сім'ї!
Команда T S N ua приєднується і бажає подружжю цілу команду діточок, бо українців має бути багато. А яка ваша найулюбленіша пара з футболу? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.